14 квітня 2014 року було оголошено початок антитерористичної операції АТО на сході України у зв'язку з загостренням ситуації у Донецькій та Луганській областях, де сепаратисти та російські військові захопили адмінбудівлі та встановили контроль над ними. Операція мала на меті припинити діяльність терористичних груп та зберегти територіальну цілісність України. Протягом АТО українські війська зіткнулися з опором сепаратистів, які мали підтримку з боку російських військ. Учасники АТО брали участь у боях за контроль над важливими об'єктами, такими як аеропорти у Донецьку та Луганську, міста Слов'янськ, Маріуполь, Дебальцеве та інші. АТО тривала до лютого 2018 року, коли її змінили на військову операцію. У цей період українські війська відновили контроль над багатьма територіями.